Нині майже 200 тисяч молодих українців до 35 років намагаються працевлаштуватися. Найважче студентам та спеціалістам з дипломами, але без досвіду роботи. Здобувши освіту, молодь не вміє просувати себе на ринку праці. Саме цьому й навчатимуть українців онлайн і безкоштовно в Академії навичок.
Наш проект нацелен на то, чтобы помогать человеку не просто что-то узнать, а достичь какой-то цели. Первая цель, которую мы поставили и вот подбирали под нее тренинги, называется «Найти работу».
Навчити лідерським якостям, плануванню, вмінню переконливо презентувати себе, знаходити потрібних людей студентам обіцяють у віртуальній академії навичок. Віднині там розпочалася реєстрація. Охочих пройти такі курси назбиралося понад 10 тисяч, а на відкриття проєкту до столичної адміністрації прийшло кілька сотень молоді.
Я прийшов сюди дізнатись, що зараз представляють нові компанії, які в них пріоритети для студентів, для школярів.
Чого саме чекають від молодих спеціалістів, прийшли розповісти роботодавці, представники провідних українських та міжнародних компаній. Успішні менеджери запевняють, вони раді бачити в себе молодих і перспективних.
Есть яркие примеры людей, которые пришли в нашу компанию, например, курьером, сейчас это руководитель проекта. Девушка пришла к нам на должность секретаря, сейчас это аналитик и так далее. Поэтому я вот хотел студентам порекомендовать, не бойтесь начинать с малого.
Тут же на відкритті проєкту активні студенти могли особисто поспілкуватися з потенційними працедавцями та навіть знайти роботу. Надалі таке спілкування проходитиме віртуально на інтернет-майданчику освітньої академії. Оксана Донець, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».